Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Майже середина листопада. Можу сказати, що практично можна вже закінчувати сезон посадки часнику, за виключенням південних областей, так як уже на днях передають доволі серйозні заморозки, снігопад, та й по срокам вже пізно часник недостатньо укоріниться, недостатньо охолодиться. Будуть проблеми, тобто занижена врожайність, можливо, якщо дуже пізно, там в грудні, там в кінці листопада садить, навіть не поділиться на зубки, тобто буде там одна зубка чи два зубки. Тобто, одним словом, це втрата врожайності. Тому вважаю, що потрібно вже закінчувати. Хто ще не починав, а тільки, то я рахую, вже не варто починати, шукайте, шукайте альтернативу на весну, якусь іншу культуру, щоб ділянка не гуляла, і підготовлюйте її під часник. Ще один момент, який я хотів в цьому відео озвучити, це сорти, які ми на даному часі вирощуємо. Всі ви знаєте, що років ще десь чотири-п'ять назад у нас було більше тридцяти. Через мої, ну, можна сказати так, через мої руки пройшло більше тридцяти сортів. Звісно, були повторки під різними назвами з різних країн, які передавали. Але е, вийшло так, що коли я возився з цими сортами, е, люди заробляли на Любаші, заробляли достатні гроші, тому що любаша, вона від деяких сортів в рази вище по урожайності. Тому ми буквально два роки назад вирішили повністю вивести сорти. Залишили на даному часі у нас п'ять сортів. Це номер один, це любаша. На другому місці гулівер, якого ми в цьому році практично не реалізовували, тому що кожного року ми його продаємо і ніяк не можемо вийти на не то що опт, а навіть для того, щоб перекрити роздріб, пропозицію роздрібу, тобто цей сегмент. Тому майже в цьому році, прошу вибачення тому, кому обіцяв, в роздріб ми практично нічого не продавали. Причин декілька. Це ситуація в нашій країні, не хотілося затягувати з реалізацією. Ціна постійно змінювалась. Спочатку обіцяли, обіцяв одну ціну, потім передзвонювати, казати іншу, дорожчу якось. Тому вибачайте. Якщо буде більш все стабільно, то постараємось в наступних сезонах повністю закрити сегмент з роздрібу, тому що багато хто не хоче Ну, реалізовувати там по десять штук, наприклад. У нас є така змога, є тара, тобто яка вже не потрібно там платити на пошті ні за які коробки. Закуплена була вона раніше, тому постараємось цей сегмент закрити в ближайші сезони. На другому місці це гулівер, як я вже сказав. На третьому харківський фіолетовий у нас. Ми його поступово зменшуємо. Він, якщо, наприклад, любаша у нас приблизно там близько сімдесят відсотків, гулівер близько тридцяти відсотків, то харківський фіолетовий там близько п'яти-семи відсотків, потім ультрараннього там один відсоток і червоного, буквально тільки для себе. Ще маємо трішки сорту Софіївського. Тобто, якщо брати так от по рейтингу, по-моєму, як я вже раніше казав, це Любаша, Гулівер на другому місці, на третьому харківський фіолетовий і дюшес, можна їх поряд поставити. Потім Софіївський. Доволі непоганий сорт для роздрібу, хто реалізовує через ринок свою продукцію, будь ласка. Ультраранні, ну, теж для ринку, але продавати його потрібно сирими, інакше він висихає, вага його там двадцять-тридцять грамів, що доволі нецікаво. Тому е, теж небагато його. Ну і червоний він не підходить йому наш клімат, тому він теж у нас на останньому місці, але добре зберігається і дуже гарний смак, але не родить. Ну і наостанок ще для моїх колег квіт, квітника, квітникарів. Що стосується тюльпанів, ми в цьому сезоні не виганяємо, тому що маємо проблему з електрикою, а ми залежимо напряму від освітлення до обігріву приміщення, тому було складно, але таке так от ми вирішили. Тому цей сезон буде без тюльпанів. Вони будуть, вони будуть у відкритому ґрунті, але не, не в зимовий час. Ну, ось це, що я хотів сказати, тому хто ще не досадив, досаджуйте. День, два, три залишилось на півдні, там ще до десяти днів десь.
А хто тільки ще думає, то я рахую, вже пізно. Всім гарних урожаїв. Можна сказати, що ну, в цьому сезоні вже практично, не знаю, вийдемо ще, подивимось, як буде входити в зиму на початку зими наш часник. Ну, на, на даному разі нема сходів практично. Ось така ситуація. Всім мирного неба. До скорої зустрічі.